Розв'язуємо задачу. Нехай х – це кількість грядок, а y – це кількість кущів. Якщо по 3 кущі, 6 грядок не вистачає, тобто х плюс 6 – це y дорівнює 3 помножити на х плюс 6. Якщо по 5 кущів, залишаються вільними 4 грядки, тобто використовують х мінус 4 – це y дорівнює 5 помножити на х мінус 4. Прирівняємо. 3 помножити на х плюс 6 – це 3х плюс 18. 5 помножити на х мінус 4 – це 5х мінус 20. Без х ми переносимо в праву частину, а з х в ліву. Отже, 2х дорівнює 38. 38 поділимо на 2 – це 19. Отже, х – це 19. Отже, у нас є 19 грядок. Знайдемо y. 5 помножити на х мінус 4 підставимо під х 19. Отже, y – це 75.